Всім привітики, мої ріднесенькі, підписники і гості каналу. Сьогодні знову на кухні. Вибачте, освітлення в мене погане на кухні. Е, нарешті, нарешті, довгождане відео, яке я хотіла випустити. Е, дуже воно продуктивне, дуже змістовне, дуже корисне. Е, сьогодні буде у нас приготування кисломолочного напою продукту, який називається у Вірменії мацун, в Грузії мацоні. Трішки розкажу про нього. Мацоні – це традиційний стародавній кисломолочний продукт, який називають рецептом молодості, секретом довголіття. Слідили, що при приготуванні мацоні виробляються корисні молочні бактерії, які роблять загальнозміцнюючий і тонізуючий вплив на весь організм в цілому. Мікроорганізми, які є в ньому, здатні боротися з впливом шкідливих бактерій і вірусів на організм людини, тому що закваску ми самі робимо своїми руками і там вирощуємо самі корисні тільки бактерії, а вносимо ми в молоко кип'ячене, там, де вбиваються погані бактерії. Напій багатий вітамінами групи А, Б, так само, як і молоко, містить велику кількість кальцію, калію, натрію, фосфору. Мацоні відноситься до групи пробіотиків. Покращує роботу шлунково-кишкового тракту, зміцнює імунітет та психологічний стан. Мацоні можна вживати в їжу не тільки як кисломолочний напій, або, наприклад, я ложкою їм. Його можна додати в супи, в хачапурі. Я готую торти з нього. Солодка це випічка, сольона пирожки дуже класні, вареники на ньому дуже класні. І взагалі, от на мій організм, да, з роками от від, від багато якої їжі відмовляюся, тому що вже то тяжесть в шлункові, то вздуття, в кожного свої проблеми. А от я завжди сиділа то на кефірові, то на кисломолочному а, сирові. Мацоні от набагато кращий, це не кефір. У мене трішки, скажу вам, два дні перестояв, тому що я хочу варенички на ньому зробити, а потім тортик зроблю. То він уже такий трішки-трішки з кисловатим присмаком. А так він взагалі дітям, дуже дітям дуже корисно.
Він трішки постоїть, то так сиворотка буде виділятися з нього, і густоту мацоні ви можете самі зробити. Хочете рідший, хочете зробити густіший, додавайте більше закваски. Закваску ми будемо готувати самі. Наберіться терпіння. В кого є терпіння, в принципі, це не важко, але треба ждати майже півмісяця, тому що закваску ми будемо вирощувати самі, бактерії будуть ваші, домашні, зроблені вашими руками. Тільки не з купованого молока прошу. Якщо немає домашнього, хоча б якесь, ну, фермерів, фермерське візьміть молоко. Нудлічки, це той самий навіть грецький йогурт. Діт-, діткам маленьким домашній йогурт можна робити. Хто знає, що тих, зараз в тих порошках продається. Це насправді дуже корисно. Якщо у вас є рецепти на основі йогурту або грецького йогурту, це воно, це, це той продукт, який потрібен в кожному домі. Рекомендую. Дуже полюбляю. Як джемиком, так і так. Можу сметанку зробити. В марлічку підвісила і буде сметанка. Схотіли жирний зробили мацоні, схотіли жир зібрали. Як вам подобається. Хто там мені писав, не любите, як я жру на камеру. Так спеціально так. Зіроньки мої. Чому так довго? Хотіла про нього розказати. Можливо, хтось не знав. Почитайте про нього. От дуже рекомендую. Тому погнали рецепт. Запасайтесь молоком, небагато потрібно, і запасайтесь терпінням. Ну, якщо воно вам потрібно. Погнали. Ще хотіла додати, ми кожен раз не будемо вирощувати цю бактерію. Ми її раз виростимо і будемо тримати вдома. Із того, що ви зробили мацоні, зоставляєте там сто грам, сто п'ятдесят, в залежності від кількості молока, який ви на другий раз собираєтесь робити, кип'ятити. Да? Все, тепер ми будемо заквашувати тим мацоні, який в нас є. Ми не будемо кожен раз вирощувати ці бактерії. Ми раз виростили, вони в нас є. І так ми поступово з кожного, з кожної варки, з кожного разу заставляємо ці бактерії і заквашуємо в подальшому молочко. Все. На цьому саме страшніше, саме довше закінчується. Тому не, не розстроїтеся. І всім смачного, добра вам. Так, беремо стаканчик, це п'ятдесятиграмовий, де десь грам тридцять п'ять молочка. Звичайно, в мене тільки здоєно. І ставлю десь не в прохолодне місце, звичайної кімнатної температури на десять днів. Все, через десять днів зустрінемося. Пройшло десять днів. Дивіться, як усохло наше молочко.
Зосталось на дні такий зверху грибочок. Ставимо на шість днів в холодильник. Так, ніби довго, але не заморочливо. Можна про нього забутись. Але я не забуваю, я чекаю, я <laughs> дуже хочу. Тому шість днів холодильник. Все, займаємося своїми справами. Так, пройшло шістнадцять днів. Зверху такий грибочок остався, молоко всохло. Нам треба якимсь чином спробувати перевернути догори ногами в якусь посудину, щоб оцей гриб, що зверху, був знизу. Тому набирайте більше молока, щоб він не так висох, як у мене. Може, він зверху на холодильнику стояв, там тепла температура була, в залежності, де він у вас стоятиме. Так, вийшло перевернути. Е, нам дуже багато матеріалу не потрібно. Ще потрібно тепле молочко, не кисле. Тут у мене грамів шістдесят-сімдесят. Я нагріла його до, ну, яка температура? У нас тридцять шість і шість, можливо тридцять сім, тридцять сім і п'ять. Дужче не потрібно. І те, що в нас залишилося знизу, ми беремо буквально граминочку. Отак, нам більше не потрібно. І нам треба в цьому молокові його, щоб воно розтало, розмішати добре. Оце і буде в нас наша закваска. Це буде мама Мацоні. Прибираємо, накриваємо, прибираємо в тепле місто на шість годин. Зараз ще закутаю полотенечком. І через шість годин будемо вже робити наш молочний продукт. Сам мацоні або мацун. Так, ну і слава Богу, діждалися. Мама Мацоні в нас готова. Оце і є мама Мацоні. Молоко тепленьке, трішки віршечок зібрала тут із шкірочкою. Все це висипаємо в молочко, накриваємо в тепле місце на шість годин. Можливо, в когось і більше вийде. Можливо, мама Мацоні не шість годин буде, а трішки більше. Дивіться самі, до густоти. Різне молоко, різні температури, в яких ви будете заквашувати.
Не можу дочекатися, доки закваситься в мене сам мацоні. Так, до зустрічі через шість годин. Так, мій мацоні вийшов, але він простояв не шість годин, тому, бачите, він прокис. Він простояв у мене два дні, бо я хотіла, щоб він трішки підкис. А зразу він був набагато густіший, сиворотки не було. Тому дивіться, як самі, хочете густіший робіть, додавайте більше. Ви з часом зрозумієте, скільки вам потрібно закваски.